Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Вчора накінець-то вирвався я е, на рибалку на Дністер, е, значить, е, тому що був ще весною, е, в кінці весни, ще не, ну, ще не було е, очерету, там нічого, ще було е, голі підходи до річки, а зараз повністю заросло. Ну, вчора був понеділок, що сказати, людей було маловато, місця, в принципі, були, ну, в основному для спінінга. Щоб ловити, я любитель на поплавочну удочку, потрібно, щоб близько був свал, щоб з берега можна було доставати. Но вчора мені поталанило, досталась мені кладка, яка винесена так далеченько до, до води. І я ловив з тієї кладки. Там уже з тієї кладки сразу глибина двох метрів. От, було в мене дві снасті рибацькі, спінінг, значить, пружина з двома крючками і поплавочна удочка з одним крючечком, поплавок. І ловив я проводку на поплавок. Ну, <clears throat> наживки в мене були різні, значить, перловка, опариш, хробак, кукуруза, <laughs> вот, <laughs> да, да. І, конечно, манка. Вот. Ну, или болтушка з манки, хто як я завжди називаю манка. Ну, що характерно, значить, перловка ще була. Значить, а прикормка була із, з чотирьох каш, значить, з чотирьох частей. Пшенична, крупа, пшено, кукуруза і ячмінь. Вот это я її зварив, довів до кипіння, оставив до ранку, вона набухла, а потім ще додав в цю кашу жареної семечки, яку змолов на кофе кавоварці, кавомол, ну, на, що молоть каву. Що сказати? Запах обалденний. Добавив я такий запах і в перловку. От, і сразу закинув от з цією кашею, кашу змішав із чорноземом. От, вона так лучше держиться, да, і слабше вимивається. Сразу закинув, і сразу була покльовка. Хороша плотва вцепилась. Правда, не, не, не витягнув я її, зійшла.
А на, на поплавок що не цеп, що не цепляв на цей гачок, і кукурузу, і перловку, і, і опариш, і храбака цепляв, ні на що не клювало. Ну, може, ще не підійшла після прикормки. І що виходить? Давай я делать, значить, перло, манку, зробив манку, от, добавив і чесночний аромат. І почала потихеньку брати риба. От, особливо, як лето клював карась. <clears throat> Причому карась, от ви бачите, такий дністровський, хороший карась. От, густіра клювала, от, плоскірка. І от это я за вчора десь до п'ятої години ловив, потім почався дощ, от, перебив, і після дождя вже ніяких покльовок не було, я зібрався і приїхав домой. Ну, ви знаєте, що норма на одного рибака е, піймати три кілограми плюс трофей. Ну, трофей не попався, ну, тут десь до трьох кілограм риби я, може, і піймав, не важив. Отака, друзі, справи на Дністрі. Сподобалась мені рибалка, хоча е, мужики там підходили, питали, то казали, що дуже слабий кльов. Там, ну, розказував один, що з вечора стояв і вот это сутки почти два карася піймав на спінінги. Ну, ну, мене виручає вот эта е, болтушка з манки, е, почала потихеньку клювати. Один карась зійшов великий, бо там не взяв подсаку. Ну, задоволення, коли клює карась, так адреналін зашкалює. Коли його витягуєш, виважуєш, чувствується, що е, достойна риба попалася, не якась мілюзга. <clears throat> От, друзі, такий звіт про е, рибалку на Дністрі. Е, температура, звісно, була високовата, ну, десь до тридцяти, десь з дванадцяти до чотирьох сонечко припікало, не було тіні, ну, слава Богу, що не під сорок. Так що, друзі, кому, е, значить, хто хоче узнати, як там і що, і що, можна їхати. Якщо хто любить на поплавок, треба тільки знати такі місця, де сразу з берега починається обрив, щоб можна було хороша глибина і ловити рибу. Отак коротко я вам розповів про свої вчорашні пригоди на Дністрі. Їхати можна і ловити Можна. А на цьому завершую. Всім рибакам ні хвоста, ні луски, а всім остальним і всім нам мирного неба. І на все добре. До нових зустрічей.